Так, значить.
На. О боже, е, зомбі напали на нас опять.
Що таке?
Да чорт його візьми.
Е, що таке? Лімон?
А.
Що, знову зомбі напали?
Йогуртос, опять стая.
Що, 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 що там?
Така велика стая зомбі.
О боже мій милий, знову ціла стая! Стріляй в них, коротше, стріляй.
Ідем.
Звідки їх звідки стільки взялося?
О боже, у мене перезарядка.
Капець.
Давай, давай.
Подожди, я, я відстрілююся, да, я відстрілююся. Все, нема?
Давай на них нападаємо ножом. О, ззаді, ззаді.
Перезарядився? А! Йо, пересте. Пішов. Та пішов отсюда, зомбак.
Тихо, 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 тихо.
Ой, я по тобі попав, сорі.
Нічого. А, ідем далі.
Так, перезарядка, перезарядка.
О, боже, він отут же.
А чого їх так багато? Ти вообще замітив, скільки їх багато тут вообще?
Та вони якась, певно, хтось їх сюди привів, не могло.
Да пішов отсюда, зомбак, пішов.
Або це просто жителі, знаєш, превратились в, ж...
А, о, господи, ціла стая просто, подивись.
в зомбі.
Чекай, аптечки треба використовувати, аптечки. У нас же ж куча аптечок є.
На, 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 на аптечку.
Тих, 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 ні, в мене є аптечок, в мене є аптечки. Слухай, е, Лімон, іди сюди. Боже, там їх ціла куча просто. Слухай, тут десь неподалік має бути тунель, там має бути, коротше, е, безпечніше. Я не знаю, де він точно, але десь має бути.
Тунель, а не це случайно?
Ні-ні-ні-ні-ні, це взагалі станція, то не туди. То він десь там, там, де ці зомбаки.
Понятно. Ладно, пішли, пішли далі їх нищити. Я буду ножом їх нищити.
Да, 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 да. Слухай, в тебе в портфелі є е, цей щось небудь, бо в мене взагалі пусто.
Є медикаменти.
Можеш трошки поділитися?
Медикаменти є.
Блін, зомбак ззаді тебе!
А!
Ой, я по, по тобі попав.
На.
Боже, їх ціла просто стая, просто дивись.
Нічого страшного, пуля не.
Да пішли ви, зомб...
На.
зомбачки тупі просто. Що?
Ззаді, ззаді.
Та я бачу їх ззаді, вони тут так куча їх вже просто.
Чув я.
Так, аптечки треба використовувати, так.
Я колись був лікарем першої помощі, на, випий оці дві штучки.
Так. Що, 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 що то? То таблетка скорості, зачем, зачем вона мені?
Таблетку. Щоб ускоритись і швидше їх вбити.
Так, чекай секунду. Я, певно, що її сюди покладу собі, окей?
Я колись був доктором, я знаю, так що йдемо.
Пішли, пішли, пішли. О боже. А, заді мене був зомбак.
На тобі, на, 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 н- ай.
Пішов звідси нафіг, вообще якийсь дебіл зомбі пішов. А, бі, бі, біжи, біжи від нього, біжи, Лімон.
На, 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 на.
Давай спасаємося. Ще, ще, ще скільки їх там?
Іди сюди, сюди, сюди. На, на.
А!
Все зачистили? Нема більше?
Да. Я вип'ю собі таблетку.
Фух, ти взяв всі речі з дома? Всі речі з дома?
Я вип'ю. Я вип'ю таблетку.
Все, краще стало? Чуть-чуть.
Да.
А в тебе скорість просто помінялась, вона міняє скорість таблетку.
Але воно ж теж допомагає для здоров'я.
Ну, трошки.
В общем, ладно. А це не случайно не той люк?
Як ти себе почуваєш? Більш-менш нормально?
Да. Це случайно не той люк?
Так, наче отута був. Наче отута був оцей тунель, пішли.
Та стій!
Що, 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 що?
Ти, ти хочеш залізати в каналізацію, а вдруг там.
Ну так а що нам робити? Там безпечніше. От, а там з різних сторін куча зомбі, то краще пройти тунелем, чим по вулицях з зомбаками просто ходити, розумієш?
А вдруг там теж зомбі? А вдруг там теж зомбі? А вдруг там теж зомбі?
А, ну їх хоча б, ну, хоча, знаєш, якщо вони там даже і є, то їх має бути трохи менше, чим на вулиці.
Ладно.
Пішли, давай, спускайся, зараз я теж спущусь, закриваємо.
Ой, там темно, не підемо туди. Там дуже темно.
Да, отам, отам, певно, там, да, ну да, там так темно, що капець.
Да, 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 там занадто. Та.
Ладно, давай пішли на другу сторону, да, давай пішли.
А помниш вообще перший день, коли цей зомбі-апокаліпсис начався?
Да, да.
Це був капець.
Так, тих, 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 тих. Що, що, що кажеш?
Помниш, як перший день зомбі-апокаліпсису начався? Всі, всі взбудоражені кричать.
Да, пам'ятаю. Ти, ти, так, ти, ти, куди ти так ідеш, капець? Так уверений в цьому всьому.
Всі збудоражені кричать.
Да, це це вообще капець. Слухай, Лімон, іди сюди. Лімон, Лімон.
Слухай, йогуртос.
Вообще, я не думав, що, к- що коли-небудь станеться взагалі зомбі-апокаліпсис. Ну, почекай, якщо ми точно не одні тут, а десь тут там мусять бути якісь живі люди, розумієш?
Ну, та я теж.
Або якісь воєнні, да, щось, не знаю, якісь доктора, які б нам помогли, знайшли б якісь е, запаси, бо в нас, якщо чесно, їх дуже мало тих запасів.
Ти думаєш?
Я вже не знаю, вже кінчаються аптечки, в мене дві аптечки, може, в тебе є якісь аптечки.
І... Йогуртос, я не хочу тебе сильно розстраювати, але ми, певно, одні.
Ти думаєш, ми одні?
Це все с- м, це все місто ми прошукали три рази і не знайшли ні одної живої душі, крім тупих, безмозглих зомбі, які хочуть сожрати наші мозги.
Ні, ну я все-таки надіюсь, що... м, Так, куди?
Пойми, ми не вернемо людство при життя.
Сюди? Ні. Ну, взагалі, да, ти в чомусь то правий, але дивись, діло в тому, що, послухай, коротше, е, я чув, іди сюди. Е, я чув, що є, коротше, десь тут воєнна база, наче.
Так.
Але поки я не знаю, чи там хтось взагалі живий є.
Ти справді в це віриш?
Ну, я, я не знаю, я, ну, були якісь чутки про воєнну базу, що вона десь тут є.
А звідки інформація? Хто доніс?
Чутки? Мертвих чутки? Ти віриш мертвецям, які зараз ходять по цій навіть каналізації і хочуть сожрати наші мозги? Ти справді їм віриш?
Ну, а що нам ще остається робити? Вірити, що щось е, буде якесь просвітлення.
Остається тільки виживати і надіятись за нашу шкуру, а не за шкуру якихось придурків.
Ах, ну, все-таки потрібно буде знайти, може, якийсь котеджик, бо я не знаю.
Ми найдемо, але якщо там не буде людей, ми просто просрем свій час в пустоту. І ми за цей би час змогли знайти консервів, патронів і або навіть аптечок.
Ну, може і так, але подивися, прикол в тому, що е, де я дізнався про цю воєнну базу.
Заткнись.
Що, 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 що?
Кувшинки. Значить, сирість іде в правильну сторону. Значить, сирість іде з місця, де довго нікого не було. Сирість тут.
Та я думаю, вона просто так тут.
Ми йдемо по правильному путі.
Слухай, Лімон, послухай таке про воєнну базу, іди сюди.
Ідемо.
Е, дивися, воєнна база, я її не придумав.
Слухаю тебе.
Е,
Не світи лучше фонариком, ну бо розряджається. Я поставив факел, не світи.
е, нам по- Ні, в мене він не розряджається. В мене такий, що він не розряджається.
Не світи.
Дивись, коротше, е, прикол в тому, що ця воєнна база реально існує, вона десь через пару кварталів тут. І якраз треба мені, нам через цей тунель і пройти. Бо того, що якщо ми будемо зараз шастатися по вулицям, то там куча зомбі, вони нас загризуть і все.
Да? Воєнна база? А є, чому вони ще нас не спасли?
Та, вона десь тут, та воєнна база.
Скажи мені, чому вони ще нас не спасли за такий проміжуток часу?
Я не знаю, я не знаю. Зомбі-апокаліпсис почався пару днів назад.
Конечно, ти не, конечно, ти не знаєш.
Вони ще нас не знайшли, а, м- а ми їх не знайшли. Так, тихо, тихо, щось тут якось подозрительно.
Ай, ви і тут добрались.
О боже, зомбаки, стріляй! Стріляй, зомбі!
Їх тут, їх тут толпами.
Д- Де вони, с- з- де вони взагалі взялися, ці зомбаки?
Я казав, я, к-
З-
а я казав, що більше сирості, більше,
Пішли отсюда, зомбаки дурацькі, просто.
більше сирості, більше, більше зомбів.
Капець. Є ще там багато, да?
Не думаю.
Все?
Пішли.
Все? Та там все, нема. Слухай, все, там, по-моєму, більше їх нема. Лімон, іди сюди.
Знаєш, я навіть на секунду повірив, що ти кажеш правду, а не маячню.
Що, що, що? Про. Та реально база існує.
Але не думаю, що база справді існує.
Ідеш сюди, іди сюди. Пішли. Пішли. Слухай, вони тебе покусали жорстко, подивися.
Ти. Угу.
Тобі погано?
Да.
Як ти себе почуваєш зараз? Щось якось.
Блювати хочеться, боже.
Слухай, іди сюди, Лімон, пішли. Іди сюди. Ти ще маєш сили йти? Іди сюди за мною. Ідем, найдем привал. Іди сюди. Лімон. Лімон, Лімон. Іди сюди.
Чуєш?
О боже, голова кружиться.
Лімон, пішли, ще маєш сили ходити?
Треба пластир надіти на то місце.
Да, надінь, пішли, п- пішли, е, пішли, е, пішли. Пішли, іди за мною.
Ай, як голова крутиться.
Пішли, пішли, пішли.
Ай, поч...
Маєш сили ще ходити, пішли.
Пожди, таблетку вип'ю, це не скорість, це таблетка від башки.
О Боже.
А,
Пішли, десь знайдемо привал. Пішли звідси, давай.
е, мене вже.
Пішли назовні, зараз знайдемо щось. Щось знайдемо.
Це сюди.
Так, пішли, пішли, пішли.
Тихо! Не думаю, що це місце таке просто можна його залутати, якщо воно вже засране настільки.
Ну, я думаю, що ми десь по по по, по...
Ти бачиш, щ- ти бачиш, що превратився город за пару днів? Це ж просто розвалюхи, які більше нікому не потрібні.
Та, ти ще, ще капець, просто подивися, рухляді, руїни. Слухай, пішли, бо е, я не знаю, тобі прям дуже погано. Пішли десь. Е,
А, я з'їм яблучко і тріску.
пішли, пішли, пішли.
Іди сюди, перекусим.
Е, Лімон.
Сюди йди. Та йди сюди.
Я їсти не особо хочу щас.
На, кусни тр- тараньки.
Та й ні, в мене хліб є, не переживай, в мене їжа є, пішли.
Кусни, нова таранька.
Пішли, ти ще сили маєш іти? Пішли, пішли.
Лосось був добрий. Ай. А, нога.
Я не знаю, може, якась аптечка тобі трошки поможе, попробуй.
А нічого не поможе.
Пішли, привал якийсь знайдем.
Перев'язати тільки і все. Зараз перев'яжу.
Пішли.
Ой.
Пішли.
А, я перев'язав, але все одно кульгаю.
Вон якась там. Щось там. Я бачу, наче бібліотека чи що. Пішли, може, там можна буде заховатися на якийсь час.
А,
Пішли.
я ледь кульгаю.
Заховатися на якийсь час.
Я ледь ходжу, я кульгаю, ти не бачиш, як я можу за тобою встигати.
Блін, капець, воно, звісно, тебе заразило, ті зомбаки. Он дивися, тут вже, тут вже хтось привал робив.
Стоять! Тобі взагалі все одно, що тут хтось був. Значить, ми не одні. Люди тут жили.
Ну, е, давай трошки передохнем.
Ми не одні, йогуртос.
Тобі потрібно трошки, да, передохнути. Іди сюди, Лімон.
Зараз. М, Я перевірив, чи нікого нема.
Я думаю, там нікого нема, да, там нікого нема. Давай тут ми привал зробимо якраз таки. І ти відпочинеш.
Ой, Боже.
Я думаю, тобі варто відпочити. Вот.
Суха таранька. М, м.
Що, е, продовжуємо, певно, вже наступній серії, да?
Лучша їжа на світі. Угу. А я поки передохну і тараньки поїм.
Ага.
Ммм, яка от вкусна.
Добре. Всім пока.